Без ґрунту. Григорій Епік. Маленька, затишна хатина біля парку. Походження зі знатного козацького роду. Любляча родина. Сім'я Кравчик мала все, але їх спіткало горе. Молодші Кравчики залишились одні. На них чекає тернистий шлях, на якому будуть зустрічатися різні перешкоди. Штефан йде з дому для того, щоб ціною свого життя захищати рідну землю та життя його меншої сестрички. Чи повернеться він живий до неї? У країні панує бюрократизм, і це завдає шкоду простому населенню, в тому числі і Софійці. Попри юний вік, на її плечі падає великий тягар дорослого життя. Чи стануть ці проблеми вирішальними для Софійки? Вони знайдуть нових друзів, які допоможуть їм долати перешкоди.
Нам треба зараз же одійти за гордик. Чуєте, товаришу Кравчик? А це Юхим.
Обернувся до нього Штефан, не лишаючи трубки. Але, безперечно, життя не може бути без ворогів.
Умру, а свого дійду, я тепер з тобою що захочу, те й зроблю, прийдеш сама.
Прохрипів Василь Васильович і безсило спустився на стілець. Кохання врятує світ. Чи переконаються головні герої в цьому твердженні? Незабаром Штефан примушений був кинути рідних. Чекаючи на нього, Галя зрання до вечора бавилась з дитиною.
Софійко, я хочу, щоб ти була моя зовсім. Щоб уже зовсім, зовсім моя, щоб ти була мені дружиною.
Чи зможе Штефан повернутися цілим та неушкодженим і разом з Софійкою подолати бюрократизм? Якщо вам цікаво прочитати про події двадцятих-тридцятих років двадцятого століття на Дніпропетровщині, жорстокий бюрократизм та трагічні наслідки від нього зосереджені в образі головного героя – людини без твердого ґрунту під ногами. Цей роман створений для вас. Григорій Епік «Без ґрунту». Читайте в кожній бібліотеці вашого міста.